Кераміка така лежить, дивіться, опа, хороша. І щось кругленьке ось. Дивимося разом, що це у нас. Да? вісімдесят четверта, мабуть, проба. Зайшли тільки за трактором.
Просто зараз.
Та я бачу, що це динарик, йолки-палки.
Ну, тільки що якийсь.
двадцять двадцять один. А як викопую, щось кругле випадає. Дивіться, яка візуальна знахідка в мене. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП V N U A. Сьогоднішнє відео буде складатися з декількох епізодів. Е, з тих епізодів, які не увійшли в жодне відео, так як матеріалу було недостатньо для повноцінного відео. Тому я вирішив зробити його одним роликом. Сподіваюсь, що вам такий формат сподобається. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Перший сигнал і щось каже, здається, цікаве. Ого! Ого!
Хрен я знаю, що за фігня.
Дивіться, щось таке. І що це таке?
Патіни якоїсь нема такої цікавої.
Схоже на сережку, правда? Якесь верчене, кручене. Може, щось і сучасне, але прикольно. І знову знахідка. Якась монетка, каже. Схоже, схоже на мідну.
Кераміка.
О, прикольно, а ну відкривай.
Може. А, копійка.
Радянщина чи цар? Цар, да?
Да, імперія. Копійка.
Угу. Ну чого, хорош же. Царська монета. Хорошо. Копаємо далі. Засекли сигнальчик вісімдесят такий.
Класний теж.
А ну зараз копнем. Стабільний хороший сигнал. І що тут у нас? Диви, цар! Прикинь, цар.
Ага.
Буквально хвилина пройшла після ца-, е, Саніного царика. Нічого. Хорош, хорош, забираємо. шістнадцять сімнадцять сигнальчик такий. Хороший. Так. В грудці. Здається так. Да, десь в цій грудці. Дивимося разом, що це таке. Так щось воно треба розбити.
В цій грудці. Так, йолки-палки, що це? О, бачу щось, бачите, ось торчить фібула. Схоже на то. Обережно його. Дивіться, яка гарненька. Опа, опа, опа. Ну така то спинка фібулки. Прикольно, правда? Хорош. А ну покажи фібула. Ого, ну да. Така масивненька.
О, погнута жовта.
Ну нічого, така гарно, гарно. Ну покажи, що там в тебе.
Така приблизно.
Ні, це якась фігня. Одиничка, чітко. Так, такий сигнал, я думаю, треба знімати. Мені кажеться, в грудці. Оці що? Оці, да.
Нічого не блистить?
Нічого, а ну.
Ні.
Одиничка. Чи це цей камінь?
Це цей камінь.
Серйозно?
Да.
тридцять один, тридцять два. Чітко. А щось кругленьке бачу. А, це в нас десять коп ходячки. Треба залишити, може це хтось діду хабару залишив, і ми залишимо. Так, був у мене тут низький сигнальчик, викопав його. Я вже побачив, що це таке. Дивимося разом. Дивимося разом. Це, мені здається, амулет домик, да? Срібний. Схоже на то. Да, це він. Такий то амулетик срібний. О. Ну що, це вже хорош? Така вподобайка. А ми копаємо далі. Так, дивіться картину маслом. двадцять двадцять один. Кераміка така лежить, дивіться, опа, хороша. І щось кругленьке ось. Дивимося разом, що це у нас. Дивимося. Таке на, на вагу тяжкеньке. Дивимося.
Погано фокусуйся. Погано видно, що це. Залипший. А, тут видно, хтось стоїть, але читаємий. А з цієї сторони не видно. Я потім почищу, обов'язково покажу. Так, Олександр щось зацепив. Каже, підійди, подивися. О, є.
Срібний?
Да? вісімдесят четверта, мабуть, проба. Та, диви, яке.
Красунь.
Їх вроді знизу ззаді пише сріться. вісімдесят четверта проба царська. Але не видно тут. Ну це точно срібло.
Ну да, сто процентів.
Угу. Така то знахідка, вітаємо.
Це десь по цьому самому чи що? Бачу, він не йде сюди.
Гукає. Тільки зайшли за трактором, тільки.
Це, це перчатки нові.
Це ну і в нього перчаточки. Зайшли тільки за трактором.
Просто зараз.
Та я бачу, що це динарик, йолки-палки.
Ну, тільки що, тільки що.
На, чисти, що я його чищу.
Та чесно, що?
Це твоє.
Та що? О! Йо, щоб якийсь класний.
Ну, срібло.
Ой.
сто відсотків срібло.
Затертий.
То Марс.
Давай. Це хто у нас?
Пій.
Скоріш за все. Ну, пойдет. Фух, це перший на цьому дев'ятсотому.
Ну, розмочив дев'ятсот.
Розмочив.
Красавчик, вітай.
Ні, ця Вікторія. Ах, клас.
Хорош. Саня вже з динаріком. Вітаємо. Дивіться, який сигнал. двадцять двадцять один. А як викопую, щось кругле випадає. Ну що, дивимося разом, що це таке може бути. Щось бронзове. Да, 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 динарик. Бронзовий. Адріан, мені здається, правильно виглядає. А з цієї сторони не видно. Але динарик. Отака вподобайка. Перший толковий сигнал і динарик. В Сашка так само. Перший толковий сигнал і динарик. Ну хорошо, забираємо.
Був у мене сигнал такий слабенький, як копаю, бачите, щось видно ось. І що це в нас таке? Ох, це в нас спинка. Така, опа. Хороша спиночка бронзова. Така спинка фібулки. Хороша. тридцять тридцять один. Так, десь витягнув. Візуально не видно. А воно тут є. І що тут у нас є? Опа, опа. Амулетик якийсь, блін. Да, амулетик. Чи ні, чи да. Схоже на амулетик, але... Бачите, якесь воно ось таке. Так, схоже щось на амулет, але невідомо, був амулет, не амулет, але така штука бронзова. Забираємо. Ходив я там на полі, перейшов трошки сюди ближче за посадку. На друге поле, і дивіться, першим сигналом у мене випадає, що це, срібло? Мені здається, це середньовічне срібло. Клас. Що це за монетка, не знаю. Ну, перейшов за посадки, метрів, мабуть, триста пройшов, жодного сигнала не було. А тут на, і срібна монетка. Я потім почищу її і подивлюсь, думаю, стан буде дуже хороший. Хорош, хорош, вподобаєчку мені. Був наступний сигнал у мене на цьому полі. Дивіться, яка ямка. І сигнал тридцять вісім тридцять сім. І вискакує, бачу щось кругленьке. Дивимося разом, що це в нас. Радянщина якась чи ні? Щось радянське, але не, не зрозуміло, що схоже на три копійки. Забираємо. Так, повернувся я на це саме поле, з якого починав. Тут в мене був сигнальчик і випадає щось кругленьке. І що це в нас? А, це в нас Ніколаївських одна друга чи одна четверта. Хорош, хорош. Царська монетка, хорош уже. Приємно. Лебеді.
Та ні, то якийсь чорт.
Лисиця і стільки чайок. Чайок, йолки-палки.
Цап. Зараз злітати буду.
Був у мене сигнальчик, дістаю його. І дивіться, що в мене. Гудзик. Гудзик, але черняхівський. Я гадаю, що це черняхівський. Часто випадають на черняхівському поселенні такі. Бачите, який цікавий такий. Нічого, хорош, забираємо. Е, був у мене сигнальчик, дивіться, яка глибина. Більше, ніж штик лопати Фіскарс. І достав. п'ятдесят п'ятдесят два. Такий сигнальчик. Багатообіцяючий, але візуально його не бачу. Шукаємо разом. І що тут у нас? Та йолки-палки, де воно? А, ось. Ось шматок чогось. Ну що це у нас? Не знаю, ну якась їхня бляшка. Мідна бляшка. Ніби там орнамент є. Бачите? Ніби орнамент. Ну що, хорош. Якісь тут глибокі сигнали. Дивіться, яка яма. І сигнал шістдесят вісім. І що тут у нас? Я поки не бачу. Дивимося разом. Так, десь тут воно. Ось тут, напевно.
Тоді амулет їхній йди знімай, якийсь прикольний.
О, в мене ж бонь. Каже, якась знахідка є в нього. А ну, глянемо. У, прикольно, да? Це амулетик. Приближаємо. Опа. Дивіться, який амулетик бронзовий. Ну, зараз зніму рукавицю, помиємо його. А ну давай.
Угу.
Все. Бобік з...
Нема солярних знаків.
Чого не видно, але сам факт.
Ну це щось їх. А, є.
А ні, засіяне поле, да? Типа якийсь треугольник, трикутник.
Ні. Чоловічок.
Бачите?
Угу. Прикольно. Може якась сережка?
Ну, робимо фоточку.
Був яскравий сигнальчик у мене. Піднімаю це шматок середньовічного ножика. Цар, царського, кажу, козачого. Козацького ножика. Пізнє середньовіччя. Отакий то ножичок. Ну, шкода, що зламаний, але все одно, як знахідка, забираємо. Зверху тут на поле спустився до річки. Тут річка така спущена. Так, і тут в мене був перший сигнал. І дивіться, що мені випадає. Якась підвіска. Бачите? Що за підвіска, не знаю. Ну, вона вся бронзова. Така то підвісочка. Іду тут такий, і дивіться, що лежить. Візуально, опа, пуста. Шкода, но кераміка. І дивіться, яка вона красива, правда? Прикольно. А тут така ще ця була ручечка. Ну, прикольна така штучка. Так, знову був у мене сигнальчик, трошки поковирявся в болоті цьому. І дивіться, що я наковиряв. Бачите? Якесь кільце. Якесь кільце. Потім помию, може покажу його детальніше, но ось таке то колечко, перстеньок такий. Забираємо. Так, думаю, що зараз поп'ємо чайок і будемо переїжджати, бо в річці і на полі нічого цікавого так і не знайшли. Тут оранки немає, тут тільки дисковка і все. Думаю, переїдемо, побачимо, може там щось випаде. А ну покажи, що там в тебе срібне. Полторак?
Це не солі, це півтора.
Да, срібний півторачок.
Срібна монетка. Ціленька, стан непоганий. Не глибоко була, хорошо била. Це все, що я знайшов.
Ну, то півторачок, це взагалі хороший.
Гудзик.
Боня закопує хабарчику печиво. А може своєму собачому хабару, а може і нашому. Ну закопує андо. Сховав, да?
Дивіться, яка візуальна знахідка в мене. І що це таке в нас? Якийсь камінець. І він цікавий. Бачите, така правильна форма в нього. Пишіть ваші думки. А ми його забираємо. Може, може сокирка, але навряд ли. Отака так знахідка, забираємо. шістдесят дев'ять, сімдесят, вісімдесят. Пригає такий сигнальчик. Так, походу витягнув. І що тут у нас? Ідете? О, щось кругленьке, да? Це мені так здалося. Ніби щось кругле. Що це таке? Хіба монетка? Боратос чи що? Схоже на боратос. У мене тут сигнальчик, починаю копати його і викопую, дивіться, яка пружинка. Ну, фокусуйся, опа. Якась така цікава пружиночка. Хорош, хорош. Від чого вона, не знаю, але цікава. Камрад каже, що в нього один динарик. Підійдемо, подивимося. О, гарненький. Хорош. Це хто, Веспасіан чи це не, не він?
Та вроді.
І стан такий класний. Клас. Ну що, вітаю. Іду по цьому полі, де ще трактор не здіскував. Був у мене сигнальчик і випадає якась монетка. А що за монетка? Я не розумію, там щось пише на, на англійській. Пент. Що це за монетка, не знаю. Якась. А, тут з цієї сторони, дивіться, щит. Щит і корона. Цікава така монетка. шістдесят, п'ятдесят сім, п'ятдесят три.
Так. Аби щоб не пеніцилін. Так. Де моя лопата? Так, вроді підкопав. Та де вона? Та йолки-палки, гривню знайти. От. Я вже собі думав динарик. Гривню знайшов, блін. Гривню. Так, Андрій засік якусь монетку, каже, прийди, каже, розпакуємо.
Це не совет.
Ой, чуєш, а це не, не динарик?
Не знаю.
Мені кажеться, що динарик, чи ні?
О!
Ха-ха, диви який, там якась змія намальована.
Ну це якийсь не місний, навірно.
Чи ні?
Динарик якийсь. Навір... Не знаю.
Якийсь на почисти.
Давай я протру.
Легенько тільки. Ну мені кажеться, щось там якась змія намальована, чи що це?
Води нема?
Ми вчора, здається, останню вилили, а ну зараз подивимося. Трошки є, а ну давай.
Капнуть, ну що нічого не. Ще нічого не видно.
Давай не над рукавицями.
Оп. Медний.
Що там намальовано? Щось незрозуміло.
Ну це лук.